Всім привіт! Хочу ще вам показати свої новиночки. Подивіться, яке у мене буде поповнення в рокарію. І заказала посилку сьогодні, прийшла від Олени Драговенко на Фейсбуці. Заказувала у неї хризантеми Міраж, Ваніла, Медея і Білочка. Потім я добавлю фотографії, щоб ви бачили. І також заказала Вероніку гребінчасту. Зараз ми подивимося. Дуже гарні, хочу сказати вам, великі кущики з землею. У Олени дуже багато рослин, особливо дуже різних хризантем. Все заклеєно. Що я ще заказала? Ще я, напевне, заказала арабіс рожевий. Дивіться. Дуже великі рослинки, гарні. І ціни у неї хороші. Так, друзі, далі дивимося. Ось хризантемка. Хризантемки. Також великі кущики я бачу. І ще я заказала дзвоник карпатський фіолетового кольору. Ось так він виглядає. Я вдачі на себе висіяла, але я думаю, що з цього нічого не буде. Подивіться, хризантеми взагалі шикарнючі. Просто здорові. І хризантемки, якщо я не помиляюсь, по 50 гривень. Ось бачите, подивіться, які кущики. Великі. 1, 2, 3, 4 хризантеми я замовила. А тут виходить, що в мене є 5. Виходить, що є якийсь подарунок. Як це приємно. Не можу передати. Зараз подивимося, чи там підписано. Є і хлоп'ятка. Ваніла ось ця. Угу. Ось тут.
Ось дивіться. Подарунок. Ось ця білочка. Буду ставити вам пізніше фотографію. Ось ця Медея. Ось ця Міраж і Ваніла. Дуже гарні саджанці. І ще з дому привезла. Дзвоники мені дали. Я, правда, не знаю, які це дзвоники. Біленькими вони цвітуть. Біленькі дзвоники. Ось такі новинки.